Цьогоріч за використання піротехніки можуть оштрафувати на суму від 600 до 1700 гривень. Як ви вважаєте, таке покарання є справедливим?
Так. Думаю, що це недоцільно в умовах війни і взагалі ситуація не сприяє таким діям.
Таке зараз безрадісне життя, що феєрверк, я думаю, не помішає, якщо дотримуватись всіх правил запобіжних якихось, щоб уникнути якихось травм, якихось нещасних випадків. В цілому я не проти феєрверків.
Ну, вообще-то не стоило бы стрелять, потому что и так нервы на пределе. И там бы, где бы расслабиться, еще бы сейчас стрельбы эти. Это то, что запрещают, это правильно делают. Закончится война, и там дальше можно с ума сходить. Но сейчас надо привести себя в порядок.
Вважаю справедливим, да. Я взагалі проти феєрверків. Не підтримую їх взагалі.
Вважаю справедливим. Є, наприклад, практика після Другої світової війни декілька років взагалі не було ніяких ні феєрверків, ні святкових залпів. Я думаю, це актуально.
Я вважаю таке покарання справедливим, тому що бувають травми. Кожного року купа людей з відірваними пальцями, вибитими очима, страждають тварини. Тому я вважаю, що використання піротехніки треба взагалі на законодавчому рівні заборонити.
Звісно, справедливо. В нас війна, люди. Там на сході, там, де відбуваються бойові дії, от люди приїхали звідти, а як їм реагувати? От сплять вони, тут абат салютик полетів, але ж вони привикли до того, якщо щось такий звук громкий, значить це взрыв. От що їм, підскакувати бідним і бігти в укриття сразу, чи що? Все правильно, я би ще би збільшив штраф, якщо чесно.
Цьогоріч за використання піротехніки можуть оштрафувати на суму від 600 до 1700 гривень.
Мгм.
Чи вважаєте ви таке покарання справедливим?
Та, звичайно, бо це лякає багатьох людей, особливо наших воїнів та інших, хто приїхав з передової. Тому думаю, що це можна навіть трохи більше.